У мережі повідомляли, що 20 березня у приміщенні автостанції Луцька чоловік зробив постріл. Його нібито затримали, тож ми прибули до автостанції, аби з'ясувати усі деталі. Нині в приміщенні Луцької автостанції все як завжди. Пасажири в очікуванні рейсів, касири продають квитки. Про те, що тут була стрілянина, нічого не нагадує. Втім, пан Василь, який був свідком інциденту, розповідає, на момент пострілу перебував у приміщенні автостанції. З його слів, чоловік, котрий стріляв, нібито зловживає алкогольними напоями.
Он тільки що сидів, пішов.
А ви могли б нам розказати, що чули, що бачили?
Нічого не бачив, хлопок був. А він купив пістолет, зараз піде, сказав, новий купить. У нього є всі документи і все.
А що далі відбувалося? Чому він взагалі вистрілив?
Ну, він трошки,
Що він тоді робив? Ага.
не з того світу, скажімо так.
А він випиває?
Да, випиває і своїми там от дружками цей вода. Там його затримали хлопці ці всі. А сьогодні вранці я думав, що його заберуть, а сьогодні його відпустили і все. Ну, він не бився, ну, ні до кого не приставав. А пістолет сказав, що в нього документи є. Ну, я не показував він мені документи.
За словами Василя, пістолет у чоловіка забрали. Окрім того, інший очевидець розповів нам, що чоловік, котрий стріляв, схоже, що безхатько.
Місце, де живуть безхатьки. Раніше їх було 3-5 чоловік, а зараз добре 2-3 десятки. Вони всі в стані постійного алкогольного сп'яніння. Адміністрація автостанції ні чорта не робить, щоб в якийсь спосіб їх посилаються на якесь тяжке матеріальне становище.
За словами чоловіка, інцидент трапився близько 16-ї години, опісля чого на місце одразу приїхали правоохоронці.
Приїхало 10 екіпажів, в кожному по 3 молодих поліцейських. Приїхали, пожурили, щось там розказали. На другий день, от сьогодні зранку, так званий Кінг-Конг є тут знову.
Як розповіли в поліції Волині, стрілком виявився 43-річний лучанин.
Невідомий, перебуваючи у приміщенні автостанції номер 1, здійснив постріл у підлогу із стартового пістолета. На місце прибули наряди поліції, зловмисника затримали. Ним виявився 43-річний місцевий житель. Стартовий пістолет у нього вилучили та направили на дослідження.
За фактом інциденту слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.